Продовжуємо. До слова запрошується е, Капара Роман Васильович, магістрант факультету дошкільної початкової освіти і мистецтв Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка, науковий керівник, доктор педагогічних наук, доцент, професор кафедри мистецьких дисциплін Скорик Тамара Володимирівна. Тема «Інноваційні методи розвитку критичного мислення учнів на уроках мистецтва».
Доброго дня всім учасникам, учасникам конференції. Вже тема моєї доповіді – інноваційні методи розвитку критичного мислення молодших школярів з засобами мистецтва. На початку своєї доповіді хочу ще раз всім нагадати, що таке метод. Метод – це система виховних і навчальних засобів, засіб упорядкування взаємопов'язаної діяльності вчителя та учня, спрямований на її виховання і розвиток особистості в процесі навчання. <clears throat> Отже, під час нашої магістерської роботи ми впроваджували в мистецьку галузь методи розвитку критичного мислення. І для того, щоб впровадження цієї, цих методик було ефективним, то ми використовували головну педагогічну умову – це дотримання спеціальної структури уроку при впровадженні методів розвитку критичного мислення. Отже, перший етап п'ять-сім хвилин – це актуалізація або етап виклику. На цьому етапі учні відтворюють засвоєні знання з попередніх уроків, які будуть потім у майбутньому використані при вивченні нового матеріалу. матеріалу. Спрямування е, мислення учнів на тему, яка вивчатиметься, теж відбувається на етапі виклику. Плануючи урок е, з використанням методів розвитку критичного мислення, е, ми ставили собі наступні запитання: як спонукати учнів до пригадування і відтворення вивченого матеріалу, як залучати учнів до формування цілей та прогнозування результатів, як стимулювати учнів до пізнавальної діяльності і які методи розвитку критичного мислення використати на певному етапі уроку. Отже, на етапі виклику ми використовували наступні методи: метод кластер, гра світлофор, мозковий штурм, вірні та невірні твердження, ну і інші методи. Хочу е, от, з вами поділитися. Е, уроку у четвертому класі був, розроблявся такий кластер, який називається «Мистецтво слов'янських народів».
По центрі дошки або слайду була написана головна тема, з учнями була вже визначена, актуалізована їхнє знання, хто такі слов'янські народи, це Україна, Угорщина, Молдова, Болгарія, Чехія. І е, потім уже е, ми розглядали е, мистецтво там, де стоять знаки питання, це які танці е, вони пам'ятають, які пісні, які їх особливості характеру виконання. Е, танці, наприклад, діти визначили одразу гопак, пісня – це найперша колискова, е, на яких інструментах доречно <clears throat> виконувати, це вокальна чи інструментальна музика, е, порівняння побуту і так далі, все це поміщалося в кластер на мистецтво слов'янських народів. Гра світлофор, да, можна її проводити в двох варіантах, або учень піднімає зелений прапорець «знаю», або червоний «не знаю», або хочу відповісти, або не маю, не маю відповіді, або не хочу відповідати. І е, запитання з теми у четвертому класі по музичному мистецтву, що таке ритм, як можна зобразити ритм засобами образотворчого мистецтва, а потім засоби музичного мистецтва, що таке знаки альтерації, що таке сюїта, сюїта прелюд програмний чи не програмний твір, ну і так далі. <clears throat> Мозковий штурм, звичайно, гра являється навіть у четвертому класі ще основним із видів діяльності на уроках початковій ланці. То були розроблені от такі от своєрідні картки, це була групова робота, клас поділений на три групи, і кожна з груп на осліп витягувала картку, де певного кольору, де були запитання з конкретної теми, яка вже була вивчена до цього часу.